Децентралізація по-новому. Замість того, щоб передати повноваження на місця, Кабмін затверджує зміни до закону, які ці права навпаки зменшують. Мова йде про зміни в шістсот п'ятнадцятій постанові, а саме про надання Державною службою геології і надр спеціальних дозволів на користування надрами. З шістнадцятого грудня Верховна Рада України проголосувала за зміни до закону, таким чином забравши повноваження у обласної ради. Відтепер обласні депутати повинні підписати договір про користування надрами впродовж тридцяти днів. Фізично зробити це неможливо, адже сесія збирається раз на квартал.
Державна служба геології та надр пропонує, щоб погодження обласна рада давала в тридцятиденний термін. Фактично, ми фізично цього не можемо зробити. Відповідно, якщо ми не надаємо дане погодження, вони по замовченню приймають рішення, що ми надали таке погодження.
На президії обласної ради Володимир Валявка запропонував терміново написати звернення до Кабміну з вимогою про відміну постанови одинадцять сімдесят три від шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, як таку, яка суперечить закону України про місцеве самоврядування.
Так, хто за те, щоб запропонований порядок
Наразі це звернення готує голова обласної ради разом з юридичним відділом. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.